Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, це другий сніданок, і я зараз буду вас дивувати, тому що у цій студії зараз біля мене з'явиться людина, яка присвятила своє життя тому, щоб нам усім було і смачніше, і корисніше, і цікавіше жити. Це Юлія Пітенко. Вона вже двадцять років не, не просто сама вживає українські продукти, а закликає це робити кожного з українців. І вона є амбасадорка в Україні всесвітнього руху Slow Food. Юлічка, прошу, Юлія Пітенко. О, ще з непорожніми руками.
О, а як же ж, слухайте, ми ж українки, ми ж не ходимо з порожніми руками. І в мене тут одразу два сюрпризи. Ну, перший.
Тримаємо інтригу.
Отож.
Одразу, можливо, хтось не знає, що це таке Slow Food, то я прошу зараз познайомитися, тому що ми підготували спеціальний сюжет роз'яснювальний.
А, які ви молодці.
Люди мають знати все. Дивимося.
Дивимося.
Смачна та корисна їжа на щодень. Такою є ідея руху Slow Food. Цей антиспоживацький рух заснували в Італії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році гастроентузіасти об'єдналися і протистояли відкриттю першого ресторану швидкого харчування. У такий спосіб активісти хотіли подбати про місцевих виробників їжі та рестораторів. Згодом протест переріс у всесвітній рух, який прагне зберегти традиційну та регіональну гастрономічну культуру. Рух заохочує розведення сільськогосподарських рослин, насіння та худоби. А ще Slow Food знаходить унікальні зникаючі продукти та сприяє їх відродженню і просуванню на світовий ринок. Ідея Slow Food подобається і споживачам, адже це натуральні продукти, швидкі в приготуванні, відсутність штучних смакових додатків, а ще традиційні для вашої країни рецепти.
Отже, Юлія Пітенко не з порожніми руками. Що це таке? Це, це каравай, не каравай, це якийсь мікрокаравай чи що?
Ну, Костя, ну ти, може, знаєш, просто не кажеш, бо це ж керечун, карачун, це наш захист, це різдвяний і передріздвяний виріб, який зберігся в Карпатській Русі, але який колись був притаманний всій Україні. Бо ви знаєте, що ми сьогодні пережили, ну цієї ночі пережили найдовшу ніч, то нам мав бути якийсь захист від природи і від нашого роду. І цей захист це і є оцей керечун, бо найдовша ніч це і є керечун.
Якщо його спекли, то це значить у людей було або піч на дровах, або електрику дали в той момент.
Ну, так. Ну, взагалі все, що виробляють зараз наші маленькі виробники, ми розуміємо, що це попри, попри все, вони знають, як це зроби-, робити.
І оцей киричун, це вже я, от я розкриваю вже маленькі такі наші секретики, він був в такому в целофані, і там була бірка, написано «Закарпаття».
Да.
О, а тут цілий кошик е, різного, різного добра і смакоти. Що це таке? І чому кошик незламності?
Давай, перш за все, я хочу сказати, що так, цей кошик, він називається «Скарби незламної України». Що Україна незламна, ми всі це знаємо, правда? І пересвідчилися в цьому. А те, що це скарби, от ми маємо з тобою розповісти. І про те, що це скарби, знаємо не тільки ми, а знає і вже і вся спільнота наукова, скажімо. Бо університетом гастрономічних наук в Італії, це університет, який був створений Slow Food, про рух ми вже це знаємо, рік тому було розпочато дослідження, і ти до нього теж долучався, до речі, дослідження щодо сортів, зникаючих сортів порід, да, так, сортів, порід та продуктів наших, так, наших локальних, українських, регіональних, таких, через які ми відчуваємо саме землю і культуру.
Так. Про качану кашу там мене запитували, так. Покажіть, будь ласка, цю книжку. І що там?
І тут є вже вісімдесят п'ять резидентів. І я, я, тихо. Я хочу тобі зараз вручити оце видання, бо наклад був дуже маленький.
Таких всього п'ять штук.
Він був так само надрукований в Італії українською мовою. І вже є італь...
Все.
і, і англійська версія, а ми сподіваємося, що надрукуємо в Україні.
Дуже дякую. Дуже дякую.
То я тобі вручаю, Кося, бо ти великий молодець, я в захваті від...
Дуже... Це все пригодиться в нашій роботі.
Ми всі в захваті від тебе.
А от ці всі смаколики, вони є slow food?
І вони, вони всі є там. Частина вісімдесят відсотків є там, в цій книжці.
Все, що тут, це slow food?
Це все це, це Slow Food.
Ну, давайте, покажіть трішечки.
Slow Food – це смаки, знання і солідарність. Так? То ми зараз розкажемо про знання. Да?
І користь. Як людям це може бути корисним?
З карачуном ми зрозуміли, тобто в кожній сім'ї має бути, його споживають вже після Різдва. А так це наш захист, сюди треба меду ще налити. І там запікають, у нас тут квасолька, бо нам наша, так зробила наша Мирослава Голонж з Сваляви, а може бути ще чесничок і таке інше. Там зберігають навіть ліки. Все.
Юлічка, давайте дуже коротко, побіжно, щоб, щоб, щоб люди не встигли від подиву рот розкрити і опа, і завмерли перед екраном.
Так, більш пошви, побіж, побігав, побіж. Так, різдвяне, полтавське, полтавське різдвяне печиво, це ті самі коники і панянки, воно, воно і, е, бачите, воно таке бурячком наче е, пофарбоване.
Але це спрощений варіант, тому що в Котельві це, мабуть, в Опішні робили, а через двадцять кілометрів Котельва, так там малюють просто шедеври, розмальовують на цих пряниках.
Опішня робила Олена Щербай наша. Ми даємо напрямок, щоб люди просто розуміли, що це Полтава.
Так, це Полтава.
Так, далі у нас Київ, київське сухе варення. Це ж оте, оте, ти навіть більше мене можеш розказати. По-перше, це дуже смачно, по-друге, це саме київський рецепт.
І чому це slow food? От доведіть, доведи мені.
І, і чому це, це рецепт? Тому що це місцеве, локальне, це е, вироблено мале невеличким споживачем, і це відтворює е, гастрономічну культуру саме Ну, тут в цьому випадку Києву.
Тобто визначальна риса слоуфуду – це місцеве. Це те, що навколо твоєї хати росте, не більше там за десять-двадцять кілометрів, теруар, як ото кажуть французи, так?
Місце. Це теруар. Так. Ну, хоча б сто. Теруар, як кажуть, да, да. Що це через цей продукт ми відчуваємо гастрономічну культуру, і, а також географію того чи іншого місця.
А до чого свічка? Це ж не їстівне.
Слухай, свічка – це зараз дуже актуально. По-перше, вона натуральна і вона дає світло. Це ж, це ж вона справжня, воскова.
А звідки це?
А це, це Черкаський біосферний заповідник.
Так.
Ну, це знову Опішня. У нас у нас слобожанський узвар, бо яке різдво без, уз- без узвару. І це саме той узвар, що вуджиться в печі. Це не просто, що ми там,
А все ж таки, от давайте по-науковому і так, по науково-популярному скажемо, які основні правила слоуфуду?
якщо встигнемо.
Ознаки.
Локальність,
Локальність.
чистота. Тобто воно має бути виготовлене без шкоди для здоров'я людини та здоров'я та навколишнього середовища. Смакові якості. Тобто це смачно, чисто та чесно.
Так.
Смачно – це означає, що воно це локальне, сезонне, що воно унікальне за своїм смаком.
От, наприклад, бужений карпатський пструг.
Ну, от, знову ми на Карпатті, та.
От знаєте, що таке пструг? Я, я знаю, <laughs> я знаю, а, але не всі знають.
Ну, вони ж знають, ти ж знаєш, я знаю. Ну, кажи, а я знаю.
Але це у нас слово дня сьогодні інше. Пструг – це форель.
Форель.
Це річкова форель, така, що в струмках ото гірських.
Так, так.
Е, ну, коротше, тут, тут безкінечно можна.
Це наше Закарпаття, це буджене, ну кажуть, вуджене, буджене, сало мангалиці. Мангалиця – це теж унікальна порода. Це порода напівдика, яка утворена з угорськ, там, це помість угорської свині та нашого вепря карпатського, дикого.
Я, я бачу, що Юля, Юля, ти можеш говорити, це безкінечно, це, це, це дуже цікава тема, так що той, хто зацікавився, знайде в соцмережах Slow Food і, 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 і так далі.
Я можу безкінечно.
Але у нас є каша. Каша пшоняна, сікера, сікера – це медове вино з Броварів, знаю, я вчора був.
А, каша, так. Ти ж вчора був? У нас є качана каша, дивися.
Що ми робимо з цією кашею?
А з цієї каші, давай з цієї каші зробимо, давай.
Ось ми вже зварили. Так, робимо.
Так, я маю зауважити, що пшоняна каша – це одна з найдавніших українських каш. Це пшоно – це наше найдавніше злак. Він ще до гречки з'явився у нас.
Іра зварила, наша неперевершена, молодець.
Іра молодець, неперевершена.
Так.
Я, я вам скажу, що це такий рецепт на, на, будь-які, на будь-яку ситуацію.
І от що, що тут слоуфудно? Ну, каша, просо, просо наше, воно без, без хімікатів вирощене.
Ну все, ну все пшоно, так.
Далі, чим ми її приправляємо?
Ми, ми приправляємо, якщо у нас є світло, то ми приправляємо вершковим маслом, ми шукаємо вершкове масло. Я, якщо цікаво, де його взяти, ми тут ну, Ми вам розкажемо далі. От, якщо немає, якщо немає світла, то олією, найкраще це льняною олією, так, зраночку. І все, і світло не потрібно, якщо немає такої свічечки чудової. Але далі найголовніше, що ми його приправляємо, дуже вам це рекомендую, нашою е, бесарабською сушеною козячою бринзою, яку насушили наша, наша чудова Лариса Титиколо. Ну, взагалі це, ну, в цьому випадку, да, а взагалі це така традиція в них там зберігати цю бринзу. І вони додають до неї ще різні трави. Зараз ми розріжемо, бо воно ж з кошику було, так.
Ага, якщо, якщо розріжемо.
Да. Я не знаю, чи вона тепленька.
Тепленька. Але тут, тут приправи чи, чи бринза?
Тут бринза з приправами.
А це бринза з приправами. Так.
Це ж власними ручками. В чому, в чому вся, вся сіль, скажімо так, да, слоуфуду? Що ти завжди знаєш, хто це зробив. І ти відчуваєш цю любов, ти відчуваєш це тепло, ти відчуваєш а, покоління, які стоять за тим чи іншим продуктом. Ну, яку, яку ти хочеш? Загадкову Бесарабію чи...
Ну, б- б- давай оцю червоненьку. Вогонь.
Давай.
Вогонь Бессарабії. Це е, бринза вже солена, правильно?
Отож. Так.
Тут навіть це естетично красиво.
Дуже красиво, дуже смачно.
Я б ще додав до переліку основних визначень слоуфуду там локальність, чистота і смак, а ще й краса.
І смак. І краса. Ну, без так, краса, краса перш за все.
Тому що, так що можемо скуштувати?
Ну так, якщо я не розумію, чи ми додали туди щось, якусь олійку, чи ні.
Можна... Тут є масло, тут є вершкове масло, О, ось доказ.
Є. Ну все. А, ну тоді все добре. Да, ось доказ. Ну що.
Сьогодні визначний день, тому що він нехай на хвилинку, на дві, але буде довший.
Світло перемагає темряву.
Безумовно. І от поки я буду жувати, я знаю, що, що ти знаєш, що це смачно.
Так.
От скажи, будь ласка, нашим глядачам, яких зараз дуже багато, от які основні поради? Можливо, хтось зараз надихнеться і хоче змінити своє життя. І змінити фастфуд на слоуфуд. І взагалі це антагоністи, чи, чи можна паралельно існувати?
Ну, ви знаєш, це життя, воно ж взагалі діалектичне. Да? І там, де ми не впевнені, де ми нічого не знаємо, де в нас нова місцина, де немає інших умов, то можна й до фастфуду. Але навіщо, якщо ви, якщо ви вже знаєте, що є slow food, якщо ви знаєте, до кого звернутися, де купити, і взагалі будьте завжди е, такими дослідниками, питайте, що це, який це сорт, а як ви це зробили. Будуйте відношення з виробниками завдяки солідарному туризму, правда ж? Це ж завжди можна зробити, можна поїхати в подорож, можна дізнатися, хто це, як це, кому, чому, да? І яка за цим стоїть традиція, допомогти цим малим виробникам, бо без нас споживач – це совиробник, без нас, без нашого свідомого вибору вони просто можуть не вижити. І ми втратимо наші традиції і наші, ну, нашу неповторність, українськість.
Ми точно зараз нічого не втратимо. В першу чергу ми не втрачаємо Україну.
Ми не втратимо, бо ми вже отож.
А от сьогодні дуже ем, зручний момент для того, щоб стартувати. Якщо хтось вперше чує про slow food, у вас є шанс ознайомитися, зробити правильний висновок. І, Юлічка, я дуже тобі дякую.
Шукайте нас Slow Food Ukraine, шукайте нас на Фейсбуці і в Інстаграмі, і через Костю Грубіча ви завжди нас знайдете.
Ой. І через сніданок з один плюс один.
<laughs> І через сніданок. Да.
А у нас далі через певну паузу будуть поради від майстра феншуй.
Вау!
Що значить, як поєднується феншуй і най, найкоротший або, або найдовша ніч, або найкоротший день. Тобто день зимового сонцестояння. І як це впливає на феншуй? Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.